Вже котрий день йде сніг. Техніка комунально-виробничого господарства виїхала для прибирання снігу ще в п'ятницю ввечері, але прибрати сніг одразу по всьому місту неможливо.
З п'ятниці на суботу. Ми виїхали, ніч чистили. Почали ми чистити о третій годині. Да. Потім в суботу посипали, зранку, на вечір знов чистили. Ну, робоча зміна триває, поки не зробимо роботу.
Комунально-виробничо-господарське підприємство має прибирати та посипати лише дороги, по яким їздить міський транспорт.
Взагалі в нас в ніч з суботи на неділю працювало вісім одиниць техніки. Потім працювало п'ять одиниць техніки протягом суботи і протягом неділі теж працювало п'ять одиниць техніки, які працювали на прибиранні і посипанні вулиць, тротуарів і доріг міста.
Чи працює ця техніка лише в місті, чи також поза містом?
В даному випадку тільки в місті Коростені. В соціальних мережах я бачив, інколи появлялося питання, а те та сіль, чим сиплють, ось ми стоїмо, видно, це піскосуміш з закупленою соллю. За оцих два вихідних дні, суботу-неділю, було випис, висипано на місто сто п'ятдесят тонн. Це достатньо багато.
Території біля магазинів та кафе мають прибирати їх власники. Що ж стосується дворів та прибудинкових територій, то за них відповідальність несуть співвласники будинків та О С Б Б.
Двірник прибирає зранку, розчищає, а потім вже, якщо сніг іде цілодобово, то виходять на підмогу мешканці. Але, як правило, сніг пішов, біля будинку прибрали, потім плюсова температура, воно тане все. Ми закликаємо мешканців виходити, коли сніг і йде цілодобово. Я, наприклад, ввечері вчора вийшла, прибрала біля свого будинку, я бачила, що воно насипало і двірник не справляється. Це мають розуміти всі і виходити також, брати лопату, брати віник і чистити біля свого під'їзду, якщо вони хочуть, щоб було все в них гарно. Долучатися до цього, звичайно.
Тож, коли сніг йде весь день, ми всі маємо докладати зусиль, щоб його прибрати та зробити наше життя комфортнішим.